Науковці, викладачі, економісти та музиканти. Відомими постатями у цих сферах пишаються педагоги та учні Чернівецького ліцею номер один. Їм тут присвятили вечір. Школярі розповідали про їх здобутки та досягнення. До списку видатних потрапив програміст Андрій Ключевський.
Він ще тоді мав собі за мету працювати в сферах ай ті, а особливо з забезпеченням програм, ну, в сфері програмного забезпечення. Під час навчання в університетах надсилав Microsoft якби вирішення деяких проблем щодо їх продуктів, створював свої програми. Згодом він був запрошений в Америку на навчання в університеті менеджменту в Редмонді, в штаті Айова.
У ліцеї навчався і фізик Олександр Толесніков.
Він в Єрусалимі, в Ізраїлі, складає задачі для турніру «Що, де, коли». Він вже склав більше тисячі таких задач. Сам він вже п'ятнадцять років бере участь в цьому турнірі, і його знають майже в всьому світі люди, які цим займаються. Тобто він досить визначна особистість.
Нині народний депутат України Владислав Севрюков каже, за ліцейською партою зрозумів головне – як досягти успіху.
Треба вірити в себе. Я думаю, що треба бути досить іронічним, можливо, да, сприймати життя легко. І головне – це все ж таки наполегливо трудитись, треба знайти в житті свою справу і нею займатися.
Викладачі ліцею кажуть, на цьому здобутки не закінчуються, адже і зараз в ліцеї навчаються діти, які, впевнені педагоги, досягнуть значних висот. Олександра Агієва, Іван Чижик. Місцевий час.